Hello guys, welcome to our channel. Перше відео і головне ми хочемо приурочити нашій головній темі What is Applied Linguistics?
Applied Linguistics is an interdisciplinary field of linguistics that identifies, investigates and offers solutions to language-related real-life problems.
Jesus Christ.
Може здатися, що це все звучить дуже страшно і складно, але повірте, тут немає нічого надприродного. Для того, щоб зрозуміти краще, що ж таке прикладна лінгвістика і чим її їдять, потрібно розмежовувати її галузі.
А їх дуже багато.
Комп'ютерна лінгвістика, нейролінгвістика, візуальна лінгвістика, історична
Кримінальна лінгвістика, психолінгвістика, когнітивна, корпусна лінгвістика.
і дуже-дуже багато інших.
Тому ви точно знайдете щось для себе.
Зараз ми коротко пройдемося по деяких окремих галузях, а про інші ви дізнаєтеся пізніше в наступних відео. От, наприклад, ви знаєте, що таке НЛП?
What did she say?
Завдяки цій техніці ви зможете маніпулювати своїми друзями, колегами та просто знайомими. А завдяки психолінгвістиці ви зможете віднайти справжнього брехуна, дивлячись лише на його очі, слідкуючи за його словами та спостерігаючи за його рухами. Давай.
Дуже цікавим є той факт, що не лише дівчатам, а й хлопцям знадобиться зеркальце під час окремих пар з фонетики. А саме для того, щоб тренувати свою вимову, дивитися, як ти вимовляєш певний звук, та доводити свою вимову до майстерності. А ви знаєте, як розважаються лінгвісти у свій вільний час?
Для цього вони використовують Eliza.
За допомогою цих програм ви можете зімітувати реальне спілкування, але при тому ви говорите з машиною-роботом, який просто вміє вас слухати.
Вам не подобається Google Translator?
Тоді створіть свій!
Тоді створіть свій!
За допомогою теорії машинного перекладу ви зможете досягнути майстерності і створити свій словник, яким будуть користуватися сотні тисяч людей.
І головною перевагою нашої спеціальності є знання двох іноземних мов.
Двох іноземних мов. You can speak English.
Du kannst Deutsch sprechen.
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 R, ruhig.
Р, Р. Не можу сказати.
R. Тому цікаві уроки фонетики.
Створення та дизайн веб-сайтів.
Криміналістична експертиза текстів.
Знання про це все ви можете отримати тільки у нас,
Тому очікуйте на наші нові відео.
де ми будемо розповідати про ці та інші галузі більш детально. Subscribe to our channel, give this video a thumbs up, leave a comment below telling what you want to see in the next videos. We love you guys, bye!
Auf Wiedersehen!
And all I am is a man. I want the world in my hands. I hate.